Росіяни із 1 серпня вийшли із рамкової конвенції Ради Європи про захист національних меншин. Таку інформацію вчора опублікували на офіційному правовому порталі, як би смішно це не звучало, Російської Федерації. Конвенція підписана насправді була росіянами ще у лютому 95-го року. Вона встановлює основні правила і принципи поводження з національними меншинами у Європі, зокрема, заборону їхньої дискримінації і насильницької асиміляції, свободу сповідувати власну релігію і вільно говорити рідною мовою. Росіяни підписали цю конвенцію загалом у 96-му. В 95-му ця конвенція з'явилася, в 96-му росіяни її підписали. Я нагадаю, що в березні 22-го року Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила рішення про вигнання Росії із цієї організації у відповідь на вторгнення Росії на територію нашої країни. І після цього російська влада почала послідовно виходити з усіх договорів, до яких приєдналася в межах і в рамках Європейського Союзу. Конвенцію про захист національних меншин Москва офіційно деанонсувала ще насправді в жовтні 23-го року. Попри вихід із Ради Європи, Росія все ще зобов'язана виконувати рішення Європейського суду із прав людини. Але Москва заявила, що ігноруватиме будь-які рішення і будь-які правила. І оця, насправді, це їхнє рішення про те, що вони деанонсували конвенцію поводження з нацменшинами, яка гарантує правила свободи, право на спілкування власною мовою, право на віросповідання і так далі. В уяві нашій перше, що кидається в голову, стосується от тих меншин, які зараз живуть на території Російської Федерації. Тобто це чеченці, це інгуші, це якути, це буряти і так далі, і так далі, і так далі. В першу чергу нас мають хвилювати ті нацменшини, які нещодавно доєдналися до Російської Федерації. Не треба дуже довго вгадувати, думати і гадати, це стосується України. Тому що росіяни ж записують тимчасово окуповані території у свою конституцію. Відповідно, ті, хто їхні нові території і люди, які там живуть, стають нацменшинами. Відповідно, росіяни деанонсують все, що може їм нашкодити, і вони можуть робити все, що хочуть на тимчасово окупованих територіях, і не нести за це відповідальності, тому що вони ігнорують в тому числі рішення і Європейського суду із прав людини. Тобто вони можуть залучати молодь до військових таборів, залучати молодь до різних структур. До слова, з залученням молоді до різноманітних військових таборів і структур, Центр національного спротиву не так давно повідомляв, що молодь на тимчасово окупованих територіях збирають для того, щоб відправляти в Курську область. Вони можуть мобілізовувати населення, вони можуть забороняти сповідувати їм релігії, вони можуть забороняти українську мову, вони можуть все. Це росіяни, це терористична країна, яка діє терористичними методами, порушує базові принципи прав людини і, відповідно, ось це рішення про вихід із конвенції, яка була підписана в 95-му році, про захист національних меншин. Цей вихід дає росіянам можливість робити на тимчасово окупованих територіях, зокрема, робити все, що вони захочуть. Але головне завдання все ж таки полягає у тому, що потрібно протидіяти цьому усіма доступними методами, насправді, і в інформаційній площині, і на полі бою. Говорити з нашими міжнародними союзниками і партнерами. Інформаційна площина насправді полягає не тільки в роботі медіа, але і в звичайних користувачах соцмереж, які от постійно пишуть в Твіттері, наприклад, позначаючи міжнародну спільноту, міжнародних політиків і розповідаючи їм про злочини Росії на території нашої держави і на тимчасово окупованих територіях, зокрема. Полягає також величезна частка або величезна лепта, назвемо це так, успіху наших сил оборони і протидії, відповідно, Російській Федерації полягає і в тому, наскільки інтенсивно наші союзники і партнери допомагають нашій країні в питаннях озброєння насамперед, тому що це перше, що стримує Російську Федерацію від окупації українських територій, від окупації українських міст, від обстрілів, зрештою. Але цей процес складний. Надзвичайно, насправді, складний. Дозволи бити озброєнням по території, західним озброєнням по території Російської Федерації, вони буквально по сантиметру випрошуються кожен удар. От спочатку дозволили, не дозволяли бити, згодом дозволили бити по прикордонню. Пізніше дозволили бити чуть-чуть трошки далі, ніж прикордоння, чуть заходячи за скупчення російських сил. Зараз ми бачимо появу західного озброєння, у тому числі і в Курській області. Ну і на тепер ведуться перемовини про дозвіл бити далекобійним озброєнням по території Російської Федерації, насамперед по аеродромах, щоб максимально зменшити шанси росіян на успішний зліт їхніх повітряних суден для того, аби вони завдавали ударів по території нашої країни.